Ми з вами на цьому каналі не раз бачили, помічали і розбирали події. Коли щось велике збираються змінити, спершу йдуть сигнали, можна так сказати, знаки, тобто обговорення, затвердження планів, точечні судові рішення, часткові обмеження і всілякі інші прощупування та заміри для того, щоб розуміти, як будувати процес і підготовку виконавчих інструментів до цієї події. І декілька днів тому для нас був жирний знак від Ради ЄС. Це про рекомендації щодо закінчення 24-го параграфу. Сьогодні ж знак не для нас, правда, а для сирійців, але ж ми знаємо, що за даною логікою буде також відбуватися процес і з нами також. Адмінсуд Кьольна сказав, не кожному сирійцю тепер автоматичний захист буде надаватися. Чому? Бо суд після падіння режиму Асада оцінює тепер індивідуально, а не пачкою всіх. Це не завтра, звісно, всіх додому, але це перемикання вже логіки. Так, у 2024-2025 роках у Сирії відбулася зміна влади. Не все повністю добре там, але делегації в Сирію їздять, контакт міждержавний якийсь то є, і ці події прямо згадуються як підстава оновити країнову оцінку ризиків. Це не політична ще заява, це юридичний поворот в практиці, який тягне за собою політичне рішення. І от я, і ви, мої глядачі, відповідно ж хочете знати, як все відбуватиметься із нами. Але ж сьогодні, в завтрашній день, як казав класик, не всі можуть дивитися. Хоча сьогодні ми все ж таки спробуємо, бо нещодавні новини нас підштовхують до таких роздумів. Да, і заява Федіра Веніславського, і ще парочки слуг народу в стилі Арестовича про завершення війни через 2-3 тижні чи 2-3 місяці, неважливо вже. Можливо, щось знають, а може вже зовсім, звісно, тронулись. В будь-якому випадку для нас це нічого не міняє. Тож давайте з вами уявимо, які будемо бачити сигнали перед завершенням 24-го параграфу. І я в нашому телеграм-каналі спеціально зроблю закріплене повідомлення, де зробимо такий собі чек-ліст і будемо додавати туди посилання на ось ці новини, на ось ці сигнали. Таким чином в нас буде індикатор такий собі. Тому це ще одна причина підписатися на наш телеграм. Там таких досліджень і індикаторів, навіть словничків завжди вистачає. Тому про лайк і підписку також не забуваємо і поїхали. Я нікому не скажу, що 24-й параграф закінчується, але будуть знаки. Перше, що ми з вами побачимо, це зміну парадигми. Не автоматично всім надавати 24-й параграф чи тимчасовий прихисток, а індивідуально. Про це нам свідчить Кьольнський адмінсуд. У сирійській справі показав поворот. Не кожному тепер автоматичний захист сирійцю буде надаватися, а індивідуальна оцінка ризиків після зміни ситуації в країні походження. Такі рішення ще можна оскаржувати, але тренд зрозумілий. Коли масова загроза спадає, переходять на індивідуальні розгляди, тобто поштучну перевірку кожної справи. Це перший знак перед згортанням спецрежимів.
Тобто всім ясно, що загроза недостатня вже для безумовного прихистку, тому задача суду пояснити, чому ні. Це все відбувається, коли політичного рішення ще немає, а по факту вже все вирішили. В інформаційному полі розмови ми будемо бачити про нижчі стандарти виплат для тих, хто щойно приїхав. Десь ще пускають, десь блокують, але сам шум стоїть, новим менше. Це не тотальне урізання, а сигнал і підготовка до змін. Про це ми вже з вами чуємо саме в Німеччині про зміну правил з 1 квітня 2025 року. Про це розмови ще йдуть, але по факту ще нічого не змінили, але заголовки ми з вами фіксуємо. Другий етап – це вже коли сама судова і відомча мова змінюється. Ну, наприклад, як у сирійців зараз, у рішеннях і відмовах частіше з'являються формули: індивідуальна оцінка, оновлення країнова довідка. Це означає, масова презумпція небезпеки дуже сильно слабшає, і система готова їхати на індивідуальних рельсах, можна так сказати. Це вже ми бачимо в Норвегії і також бачимо в Швейцарії, коли вони вводять в себе розуміння про поняття саме про відносно безпечні та небезпечні регіони України. Третій етап, котрий ми будемо спостерігати, це вже соціальні гальма, але не для нових новоприбулих, а для тих, хто вже тут. Найяскравіший приклад – це Польща, звісно, зараз, із змінами в правах отримання допомоги 800+. Але це особисто, як на мене, не пов'язано із загальноєвропейською політикою, не пов'язано із згортанням тимчасового прихисту. Це пов'язано із політикою Кароля Навроцького і, відповідно, взагалі польською політикою зараз. Ось, в Німеччині зараз незабаром нас також чекають зміни, але вони також пов'язані будуть із реформами взагалі всієї соціальної системи підтримки і дефіцитом бюджету. Тому зараз в цьому випадку я, наприклад, не зараховую поки що ці зміни в наш з вами чек-ліст. Четвертим етапом вже ми будемо бачити новини про саме реалізацію цієї рамки ЄС на землі. Політично будуть заявляти про те, що нових вже не приймають, і офіційно запустять ось ці рекомендації, про котрі ми з вами нещодавно розмовляли. І тут ми будемо бачити великий обсяг новин про те, що всіх, в принципі, будуть двома шляхами, як це зазначається в цих рекомендаціях, направляти. Ось, вони відомі всім. Залишаєтеся чи повертаєтеся. І от мене часто в коментарях питають, чому я не переходжу на робочу візу. Тому що зараз з вас всю душу там витрусять при переході. А от саме в цей момент, про який ми з вами говоримо, коли вже почнеться реалізація ось цієї рамки переходу, штампануть візу без всяких проволочок, аби грошей не просив і вивести мене із системи тимчасового захисту. Тому Це моя особиста думка. Не треба спішити, як голий в баню. Це я про тих, хто хоче наперед і раніше все зробити. Спішіть, як то кажуть, повільно. З'являться адреси єдиних вікон і Unity Hubs повідкриваються також, де допомагають із документами та роботою як в країні перебування, так і в Україні. І це також буде допомога там про, скажімо так, згортання діяльності в Німеччині чи будь-якій країні Європи. Щодо ознайомчих поїздок, це бред якийсь, як на мене, але я думаю, якийсь період із зберіганням ключових прав, там житло, медицина, школа дітям, типу дадуть якийсь більший період на відвідування України. Це така собі буде морквинка. І, в принципі, в цьому є сенс, якийсь відсоток таки вирішить повернутися завдяки цьому. Ну, поїдуть там і побудуть там не тиждень, а там 3 тижні або там пару місяців, і відповідно якісь справи з'являться, і рішення таким чином прийметься. Я кажу, це не про всіх, я не кажу, що це як правило буде працювати, але на якийсь відсоток це спрацює дійсно. Також ми будемо бачити новини про якісь нові спецфонди та якісь спецумови для пенсіонерів та інвалідів. Як все це зараз іде, наприклад, в Німеччині, то дешевше вам платити по 500 євро в Україні, ніж щоб ви залишились тут і ще додатково, окрім 500 євро, вам ще оплачувати медстраховку та житло. Тому це, ну, наприклад, це, як не крути, вигідна ситуація відправити вас з такою пенсією. І вже тільки п'ятим етапом буде політичний, можна так сказати, момент істини. Щороку зазвичай він відбувається для нас влітку. Спершу буде пропозиція комісії, ми побачимо, як завжди це в квітні відбувається, із продовженням 24 параграфу, в даному случаї буде трошки інша ситуація. Далі буде політична згода, потім формальне рішення Ради. Таким чином, в 2024 році продовжували до 2026 року, в цьому році влітку також продовжували до 2027 року. І точно так само за таким же сценарієм, по такій же самій процедурі і його завершать. Тобто нас ще як мінімум чекає це назначення дати з погляду сьогоднішнього дня, це буде дата 4 березня 2028 року, коли все згорнеться. Це буде такий собі своєрідний дедлайн, до якого треба буде оприділитися, куди вам, до розумних чи до красивих. Тобто ви зрозуміли, я не кажу вам зараз заяву, що все, 4 березня 2028 року кінець. Ні, це влітку, якщо рішення буде прийматися про завершення тимчасового прихистку, якщо ситуація, скажімо так, на землі з війною буде така, то ось за такою самою процедурою, як його продовжують, відповідно, так само будуть приймати рішення про його завершення. Відповідно, логіку розкладаємо. Якщо Все, не продовжують, відповідно, влітку ми побачимо рішення про непродовження. І ось це ця дата, 4 березня 2028 року. Це тільки припущення. Ми, ви знаєте, заглядаємо з вами в майбутнє, але майбутнє часто має інші плани. І от потім вже після завершення всього, по всій логіці, ось ці Unity Hub стануть, можна так сказати, депортаційними центрами навпаки. Після цього глобального розподілення залишиться після всіх ось цих програм не так багато людей. Тобто хтось перейде на робочі візи, на ВНЖ, а хтось повернеться. І я кажу про залишаться після цих програм не про людей з інвалідністю чи про літніх людей. Дану категорію Німеччина, наприклад, так точно якось красиво все оформить. Невідомо, як це буде на практиці. Але медійно і політично все буде пристойно і зрозуміло для вас буде, що далі. Тобто вас там непризволяще не кинуть. Я кажу про ось цей залишок, котрий якимсь чином оминули всі ці програми. Це там ось ці любителі попрацювати по чорному. При всій повазі, наприклад, до ромів, роми, звісно, різні бувають, це безперечно, але, ну, стереотипи також ні звідки не беруться. Тобто, краще я підсумую так: всі, хто по якимсь причинам залишилися поза системою розподілення або в Україну, або на довготривалий термін, не могли, не хотіли, це вже не важливо. І депортувати українців, звісно, таких людей, ну, негарно все одно. Ось. А от якщо Україна забере своїх громадян через накопичувачі ось ці в Unity хабах, ось цих, це цілком презентабельно і морально-етично, і головне, іміджово буде виглядати. Також хочу з вами проговорити, за яких умов можливий старт ось цього офіційного, можна так сказати, гальмування 24-го параграфу. Це буде новини про зміну безпекової оцінки. Коли Єврокомісія чи держави вважають, що масове безпечне повернення стало можливим, наприклад. Практично це буде оновлення ось цієї безпекової оцінки, де ризики будуть значно нижчими. Тому ми тепер і бачимо, що ось ця історія від Норвегії, а потім Швейцарії, це спроба, можна так сказати, обійти загальноєвропейське рішення і оцінку безпеки. Хоча причому сама ж Швейцарія не є в Євросоюзі, але, мабуть, якісь домовленості то є, що вони, ну, займаються ось цією юридичною казуїстикою. Чому це не буде різко і не буде навіть завтра? Прецедент Сирії показує, що навіть після великого зламу, це в Сирії, наприклад, зміна влади, в нас це може бути там якась заморозка або припинення війни. Це було б дуже добре. Тому якщо порівнювати наші ситуації і вірити тому, що ми бачимо, то ми бачимо, що це дійсно довгий коридор, а не якийсь там вимикач. Ну і також ви ж повинні розуміти, які масштаби людей під тимчасовим захистом зараз знаходяться 4 мільйони 340 тисяч людей в ЄС тільки. Такі конструкції не складають за тиждень, їх виводять поетапно, з хабами, пілотами, винятками і замірами кожного з етапів. Так, деякі дії можуть відбуватися майже паралельно, а деякі вимагатимуть часу і коригувань. Маю надію, вам сподобався наш сьогоднішній логічний експеримент. Я максимально при підготовці намагався відійти від якихось наших з вами міфів або бажалок і будувати висновки на основі фактів і того, що раніше відбувалося, або того, що прописано десь на бумазі. Ми, звісно, будемо бачити всі ці новини із України, звісно, з української сторони, в тому плані, що там про ситуацію з війною. І для багатьох, звісно, не потрібно буде жодної програми чи рішення, щоб почати пакувати валізи додому. Але для багатьох це стане новим етапом невизначеності. І це дуже лякає людей. Сьогодні ми з вами спробували побачити майбутню стрічку новин і тепер розуміти її в правильному ключі, що за чим буде відбуватися. Маю надію, дав вам більше спокою і прогнозованості в цій тривожній темі. Всі джерела, які я використовував при підготовці, в описі до цього відео. Там ви також знайдете і посилання на наш телеграм-канал, де в свою чергу зможете відслідкувати наш з вами живий чек-ліст ось цих сигналів з боку Європейського Союзу і країн Європи. З вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без води, вподобайка, підписка і побачимось!